Баталії в Польщі, ІПСО та повістки з паспортами. ТЦК у Варшаві видає повістки. Такі заголовки майоріли з учора в соцмережах, і супроводжувалися вони ось таким відео.
Я вас попрошу мене не знімати.
Ви мені не вказуйте, що робити.
Налякало це наших хлопців дуже добре. І коли таргани заворушилися, автор цього відео вирішив показатися.
Всім привіт! Хто не знає, мене звати Павло, і на відео з ТЦК в Варшаві я. Мені вдалося виїхати з України в Польщу на реабілітацію після важкого поранення, яке я отримав в боях під Херсоном. Зустрів свого давнього товариша. В голові виникла ідея потріпати нервішки ухилянтам, які виїхали за кордон, заплативши кошти тим же ТЦКшникам, погранцам, неважливо.
Український військовий таким чином хотів постібатися над ухилянтами, які виїхали незаконно до інших країн. І признає, що його ідея вдалася. Люди показали своє нутро.
Задумка вдалась. Таргани заворушились. Я читав коменти в багатьох пабліках, я просто ржав. Чесне слово, я просто ржав від того, які ви ниці. Які ви ниці і які ви бездушні. Це не моя війна, я не буду вмирати за депутатів. Суки, манкурти, які думають, що якщо ви втекли, все добре, ви потім повернетеся в Україну і будете бити себе кулачком в грудь і казати, які ви патріоти. Ні, такого не буде. Я вам цього не дозволю. Що я хочу ще сказати? Насправді, результат перевершив мої сподівання. Я задоволений, <laughs> я щасливий.
Як каже хлопець, писали йому багато і різне, але вибачатися він точно не збирається.
Люди, які ще були друзями мого дитинства, готові плювати мені в очі, знаючи, що я пішов в ТЦК. В ТЦК я не пішов. Машина на відео моя, колір по техпаспорту зелений. Переїхав я в Польщу на білих номерах, згідно техпаспорту. Військові номера в мене лежали в багажнику, і для відео я їх приліпив просто, грубо кажучи, на жуйку, на соплі. От. Вибачатися ні перед ким я не буду, не збираюсь, і ніхто мене цього не змусить зробити.
Але поки що можна видихнути, повістки в Польщі українцям не роздають. Але там роздають нові закордонні паспорти та продовжують українцям перебування за кордоном. Паспортні сервіси буквально штурмують, і здебільшого це чоловіки. Встигають навіть сваритися в чергах.
Ви погрожуєте. Всі все розуміють. Хочете стоять. Я таких, як ти. Ні, я тепер буду стояти тут, тому що я зрозуміла, як тут все справи працюють. І не провокуйте людей, Христа раді. Я тобі сказала. Таких, як ти, ми бачимо. Не робіть дурниць, раді Бога, хлопці.
Але ІПСО добралося і до паспортів. Побігли стрімголов по документи за кордоном, в першу чергу ті, хто начитався пропагандистської інформації в соцмережах. Нещодавно там майорів ось такий лист, де вказано, що нібито чоловіків, які хочуть отримати новий паспорт за кордоном, взагалі скоро повертатимуть в Україну. Певно, ви вже бачили цей аля офіційний документ. Там також вказано, що дані про чоловіків-українців 1960-2006 років народження, які подадуть документи для отримання паспорту, нібито вноситимуть до реєстру військовозобов'язаних і надаватимуть для перевірки в МВС та ТЦК. Але і це фейк, бо ДП «Документ» не має таких повноважень. Чоловіки 1960 та 2006 року народження взагалі не підлягають мобілізації. А Швачко, який нібито підписав цей документ, взагалі відсторонений від обов'язків. Та й там ще купа орфографічних помилок і взагалі ніякого імені не вказано, хоча у відповіді на запит має стояти ім'я того, кому відповідають. Такі вкиди інформації дуже добре показують ухилянтів та втікачів. Але не забувайте, що кожну інформацію треба перевіряти, адже різних фейків від Росії, особливо для людей, які люблять шукати зраду, дуже багато.